Неочікуване поєднання і дві крупи, а при бажанні ще й гарбуз, створять неймовірно ніжну, смачну, поживну і ароматну кашу. Одна крупа зробить її ніжною, інша додасть структури, а гарбуз приплюсує вітаміни. Далі без інтриг знадобиться по 100 г рису і пшона, це по півсклянки об'ємом 200 мл. Рис ліпше обирати круглозернистий, а з пшоном цікавіше. Коли купуєте пшоно, звертайте увагу на його колір, він має бути жовто-яскравий і термін придатності. І тут все просто. Пшоно містить жир, який при довготривалому зберіганні окислюється, і крупа набуває гіркуватого присмаку. Тому, щоб каша була без печії і неприємного присмаку, правильно підготуємо до варіння пшоно. Але спочатку рис покриваю холодною водою, а пшеняну крупу окропом. І залишаю все на хвилин 15. З рисової крупи вийде зайвий крохмаль, і каша буде мати ніжну, приємну консистенцію. І маленька хитринка. Для плову чи розсипчастого гарніру рис замочують у підсоленій воді, щоб він не злипався і залишався розсипчастим. А ось саме окріп прибере жир і гіркоту з пшоняної крупи, все просто. А далі через хвилин 10-15 зціджую воду з круп і добре їх промиваю до ось такої прозорої води. В сезон гарбуза завжди вітамінізую ним цю кашу. Можливо, його нарізати на ось такі кубики, або ж натерти на терці, або ж не додавати його зовсім. Обирайте каструлю з товстим дном, щоб каша не пригоріла. Всипаю до неї гарбуз. І ось тут, друзі, ви можете його окремо відварити, зробити пюре і пізніше додати до каші, або ж зробити, як я, якщо хочете отримати в каші цілі м'якенькі його шматочки. Ви бачите, всипала вже рис і пшеняну крупу. Я обрала саме другий варіант, буду варити все одночасно, тому покриваю крупу і гарбуз холодною водою. Вода холодна, 500 мл, тобто півлітра. Накриваю каструлю накривкою та відправляю на вогонь. Роблю середній вогонь, після закипання мінімальний і проварюю, періодично помішуючи приблизно 10 хвилин. Тримайте хитринку, щоб молоко не пригоріло, з сотейник ополіскую холодною водою. Пів літри молока вливаю до сотейника, відправляю на вогонь і, навіть не помішуючи, доводжу до кипіння. Цю кашу можливо готувати виключно на молоці, але у молоці є жир і білок, які сповільнюють проникнення рідини в зерно, тобто час приготування буде довше. Після закипання минуло десь так хвилин 10-12, мабуть. Ви бачите, крупа вібрала вже воду, тож молоко пів літри, і чим жирніше молоко, тим смачніша каша. Додаю ще пів чайної ложки солі і можете додати ще й цукор за смаком. І я цукор не додаю, а чому побачите згодом. Доводжу кашу до кипіння, роблю тихесенький вогонь і періодично помішуючи, проварюю під накривкою хвилин 15 ще. В кінці приготування додаю по дрібці ваніліну і кориці, бо кориця ідеально пасує до гарбуза. Ну все, мої любі, каша практично готова, додаю шматочок вершкового масла, вимикаю вогонь і даю їй мліти хоча б 15 хвилин. Вмлівати її можливо залишити на плиті або ж накрити рушничком.
Каша вдалася напрочуд смачною, ароматною і з чудовою текстурою. Додаю ще мед. Дякую за вподобайку і коментар. Всього вам найкращого і бувайте здорові!